Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, воно вам сподобається. Сьогодні таке, якби я би сказав, нестандартне відео, але зв'язано з старовиною, з ретро, точніше, воно зв'язано, так якби, якщо і не сильно прямо, то так якось іздалека пов'язане з моїм каналом. Сьогодні я вам хочу показати таку цікаву річ. Відео получиться невеличке, але думаю, комусь буде цікаве. Сьогодні у нас на розгляді фотоапарат, справді фотоапарат, камера відомого світового виробника, який і сьогодні випускає. Я так сподіваюсь, можливо, вже зараз на даний момент ні, але я сподіваюся, що так. Це Kodak. Це Kodak камера, модель її номер 2 Brown, яка використовувала плівку номер 116. О. Бачите? Дісталась вона мені, я вже не пам'ятаю, можливо, навіть і безкоштовно, тому що вона зі мною вже дуже-дуже давно. Дуже. Я її точно не купляв. Скоріш за все, десь я працював і люди викидали, і я собі її залишив. Говорячи такими словами, тобто перед вами Kodak номер 2A Brown, випущена Eastman Kodak компанією. Роки випуску в неї були 1907-1933. Так, саме так, вам не почулося, це 1907-1903. Чим же все ж таки цікавий наш екземпляр, чи от наша ця камера? Це не відеокамера, це фотокамера. Саме з неї почалася епоха масової фотографії. Тобто саме з цієї камери, але я вам скажу, наголошу, що ця епоха почалася не на нашій батьківщині. Ця епоха почалася в Сполучених Штатах Америки. Я от чим більше вивчаю ці старі речі, тим більше усвідомлюю такі речі, настільки ми були відсталі, настільки ми були далекі, наша країна, наші діди, прадіди від американського, від техніки, від всього сучасного на той час. Ця камера в свій час, коли її випустили, вона мінімально налаштувань мала і вона призначалася для аматорів. Тобто вона справді була для аматорів. Дуже проста в користуванні. Розмір фотографії робили 6,5 на 10,8 см. Це досить великий розмір для тих часів. Ну, якщо взяти для порівняння сьогодні 35-мм, то вона в рази менша від 6,5 на 10,8. Тобто ви розумієте, плівка була дуже-дуже великою.
І відносно цього, що була дуже велика плівка, фотографії виходили досить такі, якби, хорошої якості. Дивіться, що я вам можу сказати. Я подивився, якби я прочитав просто опис, там сильно багато в інтернеті так я сильно не знайшов. Там рік випуску, тираж, але от цікаві факти мене трошечки зачепили. Наприклад, назва Браун, тому що це, от якщо ви поглянете, це є в нас на вибито. Це Eastman Kodak номер 2А Браун. Брауні, оце Браун чи Брауні, правильно буде Брауні. Так. Це пішло від назву цю Kodak взяв від популярних на той час казкових персонажів Брауні, створених ілюстратором Палмером. І вона дуже сильно прижилася, тому що ця назва акцентувалася на аматорські зйомки. Ще один такий цікавий, дуже-дуже цікавий факт. На момент виходу ця камера варта була всього 2 долари. Я розумію, що на той час це якби, якщо я не помиляюся, в той час в місяць заробляли, я можу помилятися, там, мені здається, біля 25 доларів, мені так здається чомусь. Чи, можливо, трошки більше, тому що я про радіо читав і десь мені сплило в голові. Це говорить про те, що ну, 2 долари, тобто навіть якщо 20 доларів, це десята частина. І згадуючи своє дитинство, коли я ходив в школу, і коли я там брав книжки в бібліотеці, читав про фотоапарат, ви знаєте, не могли мільйони, навіть не мільйони, одиниці могли собі дозволити самий дешевший фотоапарат в Совєтському Союзі, і потім вже, як Союз розпався, потім навіть в Україні. Ну, говорячи грубо про Совєтський Союз або взагалі про наших батьків, от наші батьки, фотоапарат для них це було щось більше, ніж зараз комп'ютер, чим зараз Мерседес. Це насправді була цінна річ. А в Америці випускалася камера, яку собі могла дозволити більшість. Тобто це могли дозволити більшість. Це не була розкіш. Це справді не була розкіш. Це був 2 долари всього. І це нам говорить про те, що якщо взяти, наприклад, 907, 1933 рік. 907 рік, ну, про що можна говорити? В нас не то, що камери не бачили, в нас олівців не бачили, в нас нічого не бачили, уявлення не мали. Навіть якщо взяти епоху, коли це вже продажі завершувались, 33-й рік, 1933 рік, в нас голод був, про які камери можна було говорити. Настільки І от коли говорять там, коли порівнювати от там наш і розвинутий світ, навіть от Сполучені Штати, ви собі уявіть, 33-й рік, люди не мали що їсти, а в той час в Америці, ну, продавалася масово, продавалася. Чому масово? Тому що були мільйонні продажі. Були мільйонні продажі цієї камери. Тобто люди собі могли дозволити купити. І ще один з таких цікавих фактів, це те, що цією камерою могла користуватися проста дитина. От просто взяти, вставити, і от, бачите, такий рычажок, і оп, і дивіться, що відбувається, коли потягнути за рычажок. Бачили? Тобто настільки простота була. Так, тут є налаштування, я вам зараз їх покажу, зафіксую телефон і я вам це покажу. Так які ж тут налаштування є? Тут взагалі є три рычажка. Ну, давайте почнемо. Це сам об'єктив, от бачите? А от один і другий глазок, це коли ви фотографіруєте, ви дивитесь або так, або отак, от горизонтально робите фотографію. І одне віконечко через цей глазок, інше віконечко через цей глазок. Тобто в цих віконечках ви приблизно бачили, що у вас вийде на фотографії. Хочете горизонтальне фото, ставите так. Хочете вертикальне, ставите так. Тобто два віконечка, в яких ви спостерігаєте, і два віконечка, в які заходить ваше зображення. А це сам об'єктив. Потім є таке перемотка плівки, коли ви сфотографували, перемотали, сфотографували, перемотали. Я, якщо чесно, ще навіть не розібрався, настільки вона перемотує і як. От. Також є рычажок самого пуску. От бачите, цей рычажок ви тягнете, і він швиденько відкриває, закриває об'єктив. І також є от таких два рычажка. От бачите, один. І от ще зараз, от бачите, інший. Оце, я так підозрюю, просто відкривав і закривав час відкритого об'єктиву, оцей от саме. Тобто, скільки мілісекунд там об'єктив лишається відкритий, повільніше чи швидше. Тобто він робив чутливість. Якщо там всі стояли, освітлення погане було, то треба було, щоб світло довше трошки попадало на плівку, трошки менше. І от зараз, якщо ми зараз знімемо оцю кришечку, от, побачимо дуже простий механізм. Ну, тут зрозуміло, тут просто були зеркала. От, якщо їх протерти, то можна побачити. Одне зеркальце на одне віконечко, інше зеркальце на друге віконечко. Тільки от бачимо, бачите, навіть от відвалилося це зеркальце, тому що, ну, ви розумієте, скільки років цьому фотоапарату. От. Дивіться, коли ми натискаємо Ви бачите? Ну, це настільки просто геніально, просто геніально. Дивіться, не треба було нічого придумувати. Пружина, затвор. Ще я вам хочу сказати, корпус зроблений з паперу і обтягнутий щось подібне до шкіри. Так писало в описі. Тобто 1907-933. Візьмемо, що наш екземпляр, нехай, я не знаю, я так припускаю, наш екземпляр 33-го року. Тобто цьому практично 100 років. І в якому він стані. Одне, що в нас тут, оцей брусочок, він є дерев'яний. От. Тепер дивіться, якщо ми підтягнемо догори оцей рычажок, от бачите, я так підозрюю, що просто час, бачите, змінився час відкривання. Я так думаю, а можливо збільшилось, зменшилось віконечко. А от цей от рычажок нам дає можливість зафіксувати от, відкритий об'єктив і вручну виставити, коли потрібно закрити об'єктив. Ви вибачте за лексикон, тому що я взагалі фотографіями ніколи не займався. А цей апарат розглядаю як екземпляр старовини, як олдскульну річ. От. І дивіться, що є. Далі що ми маємо? Ми, от, бачите, ці зеркальця відвалилися, от, якщо ви можете поглянути, і випали. Я їх, скоріш за все, приклею, візьму якийсь клей і приклею. Тепер дивіться, в нас є задня частина, яка відкривається отак от. Бачите? От, тут навіть є роки патенту, продовження патенту. Тобто, що на це продовжувався патент. І отут ще є таке віконечко, і я так розумію, коли починається жовтий або червоний сектор, щоб людина знала, закінчилась плівка чи не закінчилась плівка. Тут так, тут є, знаходиться плівка. От на цьому фотоапараті знаходиться плівка, от справжня плівка. І я зайшов в інтернет, я не знав, як її достати. І все дуже просто. Тягнете рычажок на себе і от зараз чекайте, бачите? Все геніальне просто. А, треба було трошечки відкрутити і на себе потягнути. І достаєте цілу колбу. От, да, зараз поглянемо, бачите, тут уже нічого немає. Тут якщо от щолкнути затвором, то ви побачите, що він мелькне. Бачите? Тут пусто, просто пусто. О. Хоча, дивіться, мені здається, що, можливо, пізні моделі були зроблені з металу. Не знаю, може мені так здається. От, хоч писалося, що в ранніх моделях було папір. І оце от була касета. Оце наша ціла, цілісінька касета. Я так думаю, що це або початок, або кінець. Скоріш за все, це кінець. А можливо і ні, це кінець, тому що ви коли доставали касету, ви вказували своє ім'я і підписували, що ви зробили. От. Оце була оце типа плівка для цього фотоапарата.
І саме цікаве, якщо вже це використана плівка, я її не доставав, от вона є використана, то я не знаю, скільки років може прослужити ця плівка, і через скільки років її можна якби проявити чи зробити фото, не знаю, чи це взагалі можливе. Але хочу вам сказати, на цій плівці, можливо, навіть люди, які вже померли, можливо, я не знаю. Тобто вона щось зафіксувала. Було б цікаво зробити фото, але ну, навряд чи. Я пізніше, після відео, я зайду в інтернет і я подивлюся, чи це взагалі реально і можливо. От таке от сьогодні я вам хотів показати. Можливо, комусь це не буде цікавим. Я якби це розумію, тому що не всі люблять фотографії, не всі люблять це, але я думаю, знайдуться люди, яким це буде цікаво. Мені особисто це цікаво. І я її вже тримаю декілька років, не тому що вони дорогі, на eBay їх можна купити за 10-15 доларів. Але, ну, цікаво, просто цікаво, історія, просто історія, і вона в руках. Це фотоапарат, яким користувалися люди, яких вже, можливо, немає. Дякую, хто додивився це відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і пишіть, от цікаво, чи є в когось з вас подібний фотоапарат, самий-самий старіший. Це цікаво, тому що, наприклад, я в чужій країні, і в мене в руках фотоапарат, ну, з якого починалась фотографії, можна сказати, навіть в світі. А чи є у вас який найсамий старіший фотоапарат в когось є? І взагалі, чи хтось займався фотографіями? І надалі я от, наприклад, не знав, що зробити з цим фотоапаратом. Я не знаю, що зробити. Я поцікавлюсь відносно плівки, але мені шкода, щоб його викидати і там продавати чи ще щось. Можливо, якщо ви там напишете і будете зацікавлені, можливо, якось зробити розіграш з підпискою чи розіграш з якимись там коментарями. І якщо це буде цікаво для вас, якщо знайдуться колекціонери чи люди, кому це цікаво, підкиньте мені ідею, як це можна зробити. І я зроблю такий якось розіграш, і я відправлю за свій кошт, це невеличка посилочка, відправлю, кому це дійсно цікаво. Але попереджаю, це, скоріш за все, це, напевно, буде Україна, ну, можливо, Європа, можливо. Ще раз вам дякую, що ви додивились відео. Підписуйтесь, хто не підписаний, вподобайки, коментарі. І підтримуйте через коментарі зв'язок зі мною. Мені це приємно, і я хоч розумію, в якому напрямку мені рухатись. Чекайте наступне відео.